Сьогодні вже точно відомо, те, що маленькі діти переживають у своєму повсякденному житті, має наслідки на те, ким вони стануть згодом. Любов і увага, яку вони отримають, ігри, розповіді, а також обмеження і заборони – все це визначає розвиток маленької людини. Як уникнути великих істерик? Як навчити дитину поважати правила? Як ми можемо допомогти їм краще говорити? Як ми можемо підготувати їх до школи та навчання? Роль батьків важлива, але й складна. У багатьох з нас є питання. Якщо вам теж цікаво, або ви хочете поділитися своїм досвідом з іншими сім'ями, приходьте і беріть участь у семінарах PAPOTO. Ви зустрінетеся з іншими батьками маленьких дітей, а також з фахівцями, щоб обговорити такі теми, як істерика, мова, дисципліна і сон. Керівники семінару надають наукову інформацію, як на навчальному курсі. Ви зможете поглибити свої знання, щоб дати дитині міцний фундамент і полегшити своє повсякденне життя, а також зможете поділитися своїми порадами з іншими сім'ями. Під час семінарів учасники обмінюються інформацією з використанням пояснювальних відеоматеріалів, доступних різними мовами. Відео доступні на нашому YouTube-каналі PAPOTO. На кожному майстер-класі батькам вручається подарунок для дитини. Вам немає з ким залишити дитину, і це заважає вам взяти участь у семінарі? Не хвилюйтесь, ви можете приєднатися до нас з вашим малюком. Татусів теж запрошуємо. Майстер-класи PAPOTO безкоштовні, веселі і, за словами батьків, які вже взяли в них участь, дуже корисні. Приєднуйтеся до нас.
Avec l'atelier PAPOTO, les enfants grandissent avec la sagesse, l'intelligence. Parce que moi, je le confirme, aujourd'hui, ma fille, elle a 2 ans, mais elle s'exprime très bien, elle maîtrise beaucoup de choses. Du coup, c'est très important.
Le plus important pour moi, c'est que j'arrivais à gérer les crises de mes enfants grâce à PAPOTO. L'idée de PAPOTO, parce que c'est un original qui a plein de langues. On a écouté les Bambara, les Chinois, et plein de dialectes que je ne connais pas. Et ça, c'est très bien pour les mamans, pour l'intégration, parce qu'on est sûr de comprendre les choses, parce qu'on les met dans le français. Et aussi dans notre langue maternelle. Et autre avantage, c'est qu'on pratique notre français.
Comme au début, ma fille pleurait beaucoup, je me demandais est-ce qu'à la longue, je vais pouvoir tenir et autres. Mais avec les cours d'atelier PAPOTO, j'ai pu surmonter les crises. Quand elle pleure, je maîtrise, je trouve des paroles, des mots pour pouvoir la calmer facilement, en fait.
Pour mon quotidien, aller à PAPOTO, Ça a été une motivation. Je me suis dit, ah, c'est lundi, c'est PAPOTO. Et on voit les messages de WhatsApp aussi. C'est un moment très convivial et ça m'a égal sorti de la routine et partagé avec autres mamans.